З 18 листопада за підтримки кандидата у народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка В'ячеслава Науменка у храмі святих мучениць Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії впродовж 10 днів перебуватиме ікона святого Луки Кримського та ковчег з часткою його мощей.
У зв'язку з тим, що ми дуже багато допомагаємо лікарням, було вирішено привезти мощі Луки Кримського сюди до нас на Полтавщину.
Православні частіше за все звертаються до цього святого за зціленням. Луку Кримського своїм покровителем вважають лікарі, особливо хірурги. Адже за життя він був водночас доктором медицини, професором хірургії та архієпископом.
Для меня это очень важное событие, потому что по молитвам Святого Луки как раз в его праздник мне делали операцию. И когда врач сказал, что мы не виртуозы, мы не сможем сделать за 2 часа, то сделали за полтора. Я считаю, что руками врачей руководил Лука во время операции. Они сами были удивлены, как они удачно все быстро сделали.
Святителя Луку, в миру Валентина Войно-Ясенівського, випускника Київського університету, вважають одним з геніальних лікарів ХХ століття. Він автор нарисів гнійної хірургії, за якими і сьогодні вчаться студенти-медики. Однак Лука Кримський вважав себе лише інструментом в руках Бога.
Коли він що-небудь робив, він завжди молився, себе благословляв, благословляв того хворого, який лежав на операційному столі, і після того возносив молитви подяки Богу. То тут уже можна зрозуміти, що він не присвоював собі ніякої слави. Всю славу він віддавав Богу. І в цьому він надіявся і уповав на Господа.
Валентин Войно-Ясенецький прийняв духовний сан під хресним ім'ям Лука в момент гоніння на церкву. Спочатку радянська влада його не чіпала, але коли популярність віруючого хірурга почала загрожувати атеїстичній пропаганді, його відправляють у заслання.
Атеїст до нього тоді підійшов і сказав: як ви можете, хірург з таким іменем, вірити в те, чого ви не бачите? На що він відповів, що я вскрив дуже багато черепних коробок і ні ума, ні совісті я там теж не бачив.
Тортури слідчих костоломів, голод, холод, принизливе ставлення і підкуп не змусили його зректися Бога.
Його і примушували, і благали, і його спокушали посадами для того, щоб він зрікся сану, або хоча б не ходив в рясі і не носив священнических одеж, не служив. Йому давали посади в академіях, в університетах, тільки би він відмовився. Але він все одно, він свідчив Христа і допомагав людям.
Коли почалась Друга світова війна, Лука Войно-Ясенецький звертається до радянських керівників з проханням дозволити йому оперувати поранених бійців на фронті або в тилу. На щастя, йому не відмовили, і тисячі життів були врятовані. В Україні, в тому числі й Полтаві, сьогодні, на жаль, тисячі поранених як військових, так і мирних жителів, адже на сході країни де-факто війна.
Зараз треба молитися до цього святого угодника Божого, великого хірурга, великого святого, великого Божого чоловіка, для того, щоб він і управив руки тим лікарям, які зараз роблять операції чи роблять якісь втручання хірургічні, або просто лікують людей, щоб він управив їм і, звичайно, молитися до нього за те, щоб по його молитвам ісцілилися всі, хто на сьогоднішній день потребують від нього допомоги і потребують медицинської допомоги взагалі.
Ікона Луки Войно-Ясенецького та ковчег з його мощами перебуватиме у Полтаві до 28 жовтня. Кожен мешканець або гість міста має можливість вклонитись святині.
Это она нам придает силы, дает душевный спокой, дает нам исцеление наших болезней. Мы надеемся, что наши душевные и телесные болезни Он поможет нам исцелить.